Окупанти здійснили 21 обстріл по мирному населенню. На місцях прильотів працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, парамедики поліції. Загиблих за попередніми даними немає. Армія РФ вдарила по 15 населених пунктах, містах Авдіївка, Залізне, Лиман, Торецьк, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, селах Віролюбівка, Куртівка, Ласточкине, Миколаївка, Новий Комар, Новобахмутівка, Рай-Олександрівка, Ступочки, Червоне. Ворог бив керованими авіабомбами ФАБ-250, ракетами РСЗВ «Град» і «Ураган», артилерією. Руйнувань зазнали 12 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, дитячий садок, АЗС, електромережі, автомобілі, службове авто поліції. 5 ракет російські війська спрямували на Авдіївку. Інформації про постраждалих не надходило. Авіаудар бомбою ФАБ-250 рашисти здійснили по Торецьку, пошкодили автозаправну станцію. Попередньо люди не постраждали. У Залізному з артилерії поцілили в приватний будинок, поранили людину. Внаслідок атак на Часів Яр поранено двох цивільних мешканців. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.